Сьогодні за зверненням мешканців на площі Соборній, будинок дванадцять, аварійна бригада Соборного району виїхала на усунення пошкодження на водогоні діаметром сто п'ятдесят міліметрів.
Сьогодні за даною адресою проводимо аварійно-відновлювальні роботи на площі Соборної. Пошкоджено на трубопроводі холодного водопостачання, діаметр сто п'ятдесят міліметрів. На даний момент задіяно чотири одиниці спеціальної техніки, одна аварійна бригада. Впродовж робочого дня маємо відновити повністю водопостачання. На даний час без водопостачання знаходяться три будівлі.
Поки що на ділянці проводяться земляні роботи. Після того, як співробітники ка пе «Дніпроводоканал» повністю розкопають аварійне місце, вони зможуть усунути проблемну ділянку труби. Роботи проводяться з обмеженням водопостачання прилеглих будинків на площі Соборна, одинадцять та дванадцять. Працівники ка пе «Дніпроводоканал» прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше повернути воду до осель вищевказаних будинків.